Гріх не брати участь у виборах, якщо твій рейтинг більше 5-6%. Зеленський комік, чому б не спробувати? Це буде як такий тролінг. Чи можна назвати Зеленського таким антиістеблішментом? Вибори проходять не лише в небі. Те, що громадяни можуть теж Зеленського сприймати скоріше як троля. Тому що ми знаємо, що сам Зеленський є мультимільйонером, він це не приховує, так? Впливає оцей фактор, пов'язаний з українськими олігархами.
Феномен «Слуга народу». Спочатку фільм, потім створюється партія, тепер реальний похід в президенти. Це така чітка покрокова стратегія чи все ж таки комплекс спонтанних дій, от на вашу думку?
Ну, я думаю, по-перше, слід сказати, що ми бачимо, наскільки у нас зараз політика віртуалізується, в принципі. Тобто реальність і кіно, воно якось так починає <laughs> змішуватись. І мені здається, дуже часто наші громадяни, вони дещо навіть плутають, де політика, де кіно, де це просто якісь фейки, да, або де це просто якийсь хайп, який створюється. Якщо говорити про феномен Зеленського, на мою думку, це було достатньо очікувано. Ну, знов таки, знаєте, було б дуже дивно, якби людина, чиї рейтинги вже десь рік вимірюються, і чиї рейтинги є достатньо високими, да, ми, я думаю, далі про це поговоримо, не спробувала своїх сил в цій виборчій кампанії, як президентській, так і наступній парламентській виборчій кампанії. Ну, тому що, ну, знаєте, грубо кажучи, скажімо так, традиціоналістський гріх не брати участь у виборах, якщо твій рейтинг більше 5-6%. Ну, тобто, чому не спробувати? Тобто, якщо є певний запит на щось подібне, то чому не спробувати? З іншого боку, мені здається, що феномен Зеленського слід розуміти, як я вже сказав, ця віртуалізація політики, тому що у нас навіть конвенційні політики, якщо подивитись, вони дуже часто використовують метафори або навіть намагаються наслідувати деякі голлівудські фільми, ну, для прикладу House of Cards, який був дуже популярний, да, «Картковий будинок». Деякі прийоми звідти теж використовувалися в українській політиці. Я вже не кажу про хвіст виляє собакою. Тобто це
Ну, власне, деякі хотіли бути схожими на Френка Андервуда, тому...
абсолютно вірно, да. І тому те, що от український серіал про політику тепер стає такою частиною політики, це, ну, на наших очах відбувається. З іншого боку, другий нюанс, який сприяє цьому, мені здається, це те, що в Україні є величезне розчарування громадян в тих, кого дуже часто називають конвенційними політиками. Тобто різна соціологія показує, що від 30% опитаних вони вважають, що або вони не знають, за кого голосувати, або ще частина з них взагалі говорить, що вони проти всіх.
От давайте, щоб було зрозуміло нашим глядачам, конвенційні політики – це...
Конвенційні політики – це, ну, наприклад, Юлія Тимошенко, так, Юрій Бойко, Петро Порошенко, Анатолій Гриценко. Ну, тобто ці люди, які певний час вже є в політиці. Але Ну, таки, в першу чергу, я думаю, що це розчарування, воно пов'язано, скоріше, навіть не так з діяльністю як опозиційних політиків, або Тимошенко, або Бойко, да, а більше як з діяльністю діючого президента, діючої влади. Тому що є інші соціологічні заміри, які нам показують, що більше 70% українців вважають, що країна рухається в неправильному напрямку, в соціальному, економічному, неправильному напрямку. І тому це викликає...
Ну, ця тенденція тільки посилюється.
Так, і вона тільки посилюється. Знов таки, ми навіть бачимо, постійно відбувається, знаєте, такий своєрідний протест ногами, коли за останні роки з країни поїхало близько 6 мільйонів громадян. І тому в цих умовах формується така ситуація, коли у нас немає графи проти всіх в бюлетні президентському, і люди думають, добре, я буду щось робити на кшталт іронічного голосування. Тобто, от є там, говорить Зеленський, о, комік, чому б не спробувати? Це буде як такий тролінг конвенційних політиків.
Да, от ви говорили про те, що голосування за Зеленського є своєрідним таким тролінгом тих політиків, які ми, власне, можемо назвати конвенційними.
Так.
А чи не може перетворитися цей тролінг, власне, те, що шостим президентом стане саме Зеленський? І чому саме виборці хочуть тролити, а не розглядати вибори як засіб обрати достойного кандидата в президенти, враховуючи ту ситуацію, яка є зараз в Україні?
Тут є декілька таких ключових трендів, на які слід говорити. Перше, це не лише українська зараз традиція. Подивіться, в деяких країнах світу, наприклад, в Словаччині, в Словакії, вибачте, прем'єр був обраний комік нещодавно.
Ну, світовий тренд.
Да, або мер Рейк'явіка, який теж був обраним коміком. Да? Тобто вихідці з цієї сфери шоу-бізнесу. Але Дональд Трамп, але не зовсім.
Ну і Дональд Трамп.
Дональд Трамп все ж таки він мав стосунок до політики, він був спонсорство, тобто там різні були нюанси. Тобто він мав до політики певний стосунок. Але тут є певна відмінність. От переважна більшість оцих кандидатів, про які я сказав, за межами України, вони уособлювали собою сили антиістеблішменту. Вони, як правило, були, до речі, ідеологічно були лівими. Тобто вони виступали проти існуючих ієрархій, вони представляли собою такий, не знаю, контрвиклик. Да, от система ієрархічна, система говорить, що треба робити так і так, а я роблю як виклик, да, в стилі хіпі 60-х, ну, в якомусь такому стилі. Чи можна назвати Зеленського таким антиістеблішментом? Це, до речі, відкрите питання, на мою думку. Тому що ми знаємо, що сам Зеленський є мультимільйонером, він це не приховує, так? І ми розуміємо, що навіть незважаючи на його таку критику на рівні риторики, але в принципі він є, ну, так, він, да, що він достатньо багата людина, і плюс тут завжди впливає оцей фактор, пов'язаний з українськими олігархами.
Він говорить про те, що я дуже багата людина.
Ну, ми розуміємо, з яким українським олігархом, паном Коломойським. І мені здається, що у Зеленського треба ще достатньо поміркувати, яким чином показати свою відокремленість від Коломойського. Тому що це може якраз впливати на те, як він в подальшому буде сприйматись під час виборчої кампанії. З приводу того, чи може Зеленський прямо так, знаєте, вірватися і стати шостим президентом. Знов таки, тут дуже важливий нюанс, що вибори проходять не лише в небі.
Да, <laughs> грубо кажучи. Тобто не лише в медіа, не лише на рівні там серіалу, хоча ми знаємо, що він збирається у березні запустити оці останні серії «Слуги народу».
І тут питання, люди голосуватимуть за Зеленського чи за Голобородька?
Так. Абсолютно вірно, да. Але вибори ще проходять у полі. Тобто вибори робляться штабами на місцях. Чи має Зеленський такі штаби? От це відкрите питання, і це питання якраз пов'язане з тим, що абсолютно вірно, тобто він не має такої партійної структури.
Відкрите питання. Партійних структур немає.
І це питання веде нас до того, чи зможе він навіть захистити той результат, який він може, в принципі, отримати, враховуючи, да, оці рейтинги, які ми зараз бачимо. Плюс, теж ще відкрите питання, що є основою так званої електоральної бази для Зеленського? Наскільки я розумію, це в першу чергу, от різні соціологи покажуть, що це в першу чергу чоловіки від 25 років і вище. Так? Тобто, чи ці люди прийдуть на виборчі дільниці, чи вони зараз просто говорять, що вони не готові.
Ми знаємо, що молодь достатньо пасивна є у виборчому процесі.
Це, от, я про це кажу, тобто це є питання. Тобто вони зараз, звісно, соціологи, вони можуть говорити, що так, от ми не будемо голосувати за конвенційних політиків, от немає графи проти всіх, от ми готові голосувати за Зеленського.
Ну і чи стане Зеленський самоуособленням такого протестного голосування, ще це питання.
І бути антиістеблішментом, ну, ще раз підкреслю, тому що оці приклади коміків в політиці, про які я назвав, вони були прикладом антиістеблішменту. І вони кидали виклик керуючій системі. Так? Тобто, чи є Зеленським таким викликом, чи це скоріше ефект серіалу, да, і того, що у нас і політика <laughs> багато в чому, як я ще раз підкреслю, перетворюється на серіал, і нам інколи дуже складно розрізнити, що є реальним, а що є нереальним.
От на наступний день після своєї заяви про те, що буде балотуватися Зеленський на пост президента, одразу ж запрацював його сайт, з'явилися відповідні пабліки в соціальних мережах, і він закликав всіх бажаючих, хто не був у політиці, долучатися до своєї команди. От якою ви бачите виборчу кампанію Зеленського, тобто хто є його цільовою аудиторією? Ми говоримо про те, що це є чоловіки, але ми розуміємо, це ядро, так.
Це ядро. Тобто, але йому, очевидно, треба розширювати це ядро. Якщо говорити про його виборчу стратегію, я думаю, що вона має чимось нагадувати його виступ 31 грудня. Тобто вона має чимось бути, знаєте, постійно підтримувати певний рівень хайпу. І вона має відрізнятися від традиційних кампаній кандидатів, тому що традиційним кампаніям кандидата він програє. Ну, вибачте, що він може протиставити, наприклад, новому курсу Юлії Тимошенко? Ну, навряд чи Зеленський зможе розробити таку програму і провести таку енну кількість форумів, да, від безпекових, до соціальних, і щось показати. Ну, тобто ми розуміємо, що він цього не буде робити. Тобто його виборча кампанія має бути ігровою, має бути серіальною.
Тобто вона має навпаки обігрувати оці речі, пов'язані з гумором, гра на емоції з одного боку, а з іншого боку, вона має бути такою кампанією тролінгу.
Ну, це гра на емоціях.
От мені здається, що якраз те, як відреагували прихильники або, називаємо так, оточення діючого президента на те, що на декілька хвилин раніше пустили його привітання за привітання президента, це було абсолютно хід Зеленського. Тобто прихильники президента тут підіграли по факту Зеленському. Тобто, коли вони його критикували, вони говорили, що він такий-сякий, як він смів, і взагалі це все показник проділок там олігарха Коломойського. По факту вони грали на Зеленського, тому що вони збільшували до нього увагу. І Зеленський досяг те, чого він хотів, за рахунок своїх критиків. От в чому парадокс. Тобто, абсолютно, і це була топ-тема, це була топ-тема.
І всі протягом декількох днів говорили про саме його участь у виборах.
Тобто, грубо кажучи, навіть ініціативи президента на цьому фоні, вони залишились десь осторонь. Тому от мені здається, що Зеленський буде намагатися і так і далі будувати свою виборчу кампанію. Але вона буде іронічна, в першу чергу. Тобто вона, з одного боку, він буде говорити про ті теми, ну ми вже бачили його інтерв'ю, які хвилюють значну частину громадян. Це тема миру, очевидно. І він буде згадувати частково, мабуть, і про соціальну політику, але це буде робитися в іронічному ключі. Тобто в такому ключі, яке б викликало скандали скоріше. І я так розумію, що скоріше це тут розраховано на те, щоб викликати скандали в команді президента. Щоб саме команда президента реагувала на Зеленського таким чином. А знову таки, а чому? І ми маємо розуміти, чому. Тому що соціологія наразі нам показує, що ключова боротьба йде за другий тур. Тобто, якщо нічого не станеться, да, жодного там чорного лебедя,
Ну, соціологія свідчить про те, що йде боротьба за друге місце у другому турі.
за друге місце, у другому турі, да, от я про це кажу. Тобто, якщо нічого не станеться, чорного лебедя, або, як казала пані Гонтарєва, летячих чорних слонів, як вона їх називала, вони не прилетять, то Тимошенко, вона, в принципі, поки що має чітко виходити в другий тур. Так? Тобто вона соціологія це показує. А от хто буде її парою? Оце ключове питання наразі. Тобто, і відповідно, Зеленський, ми бачимо, він якраз претендує на те, щоб бути парою Тимошенко. І якраз на цьому фоні, я думаю, що буде ключова колотнеча. Тому
От якщо буде пара Зеленський-Тимошенко, от на вашу думку, хто в цій парі може перемогти все ж таки?
дуже багато залежить буде від виборчої кампанії. Плюс, не забувайте, що для другого туру дуже є важливий фактор, це фактор антирейтингу. Тобто це грає теж дуже...
Ну, Тимошенко антирейтинг набагато вищий.
Це теж, але є ще нюанс виборчої кампанії, так? І те, що покаже Зеленський, теж буде впливати на те, як він буде сприйматися. Знаєте, поки що на початку виборчої кампанії нам може видаватися, що дивіться, от він 100% так, да, виходить там у другий тур. Але може так скластися, що він і не вийде у другий тур.
Олексій, от дивіться, у нас є постійно запит на нові обличчя, і ми дуже часто цю тезу чуємо, що от в політиці потрібні нові обличчя. Зеленський, тим не менш, є таким новим обличчям, але при повній відсутності політичного досвіду. От відсутність політичного досвіду для нього це плюс чи мінус?
Ну, знаєте, це теж така теза, відсутність політичного досвіду, а де у нас готують президентів України? Чи взагалі де в світі готують президентів? Ну, немає таких учбових закладів, де готують президентів. Тобто у них є школа життя.
Да, тобто різні політики по-різному приходять у політику, зрештою, і вони мають різний досвід, і на цьому є, ну, одна із солей політики. Тобто я в даному випадку не вважаю, що оцей аргумент, а у нього там немає політичного досвіду. Це, до речі, аргумент дуже часто лунає з боку діючого президента. Ну, знаєте, з таким натяком, що тільки діючий президент може бути президентом, тому що він же ж був...
Ну, діючого президента послужний список до обрання достатньо великий.
Так. Ні, не маю на увазі, тому що діючий президент має бути, тому що він же ж був президентом, у нього ж є досвід. <laughs> Тому він і має бути. Ну, тобто, але це, я думаю, хибна логіка. А з іншого боку, дивіться, справді, якщо ми говоримо про боротьбу за другий тур, от що може для Зеленського тут бути складним? Ну, по-перше, я далеко не впевнений, що всі його прихильники прийдуть на виборчі дільниці. Да? І ми вже з вами говорили про те, що, знов-таки, є проблема штабів на місцях. Тобто, чи зможе він за декілька оцих місяців створити такі штаби? Тобто, оця Зе-команда, заклик її робити, це спроба говорити, що такі штаби мають бути. По-друге, я думаю, що тут може грати свою роль те, що громадяни можуть теж Зеленського сприймати скоріше як троля, як і політичного троля. Тобто, так, він буде тролити, ми все це будемо бачити, окремі кандидати будуть реагувати, але чи потім громадяни будуть сприймати серйозно, що те, що він говорить, що він буде реально здійснювати. Оце теж дуже важливе питання. І якщо говорити знов-таки про другий тур, я все ж таки думаю, що поки що, з приводу Тимошенко ми вже з вами сказали, але от за це друге місце йде боротьба. І тут є декілька таких важливих речей. От остання, наприклад, соціологія соціального моніторингу нам показала першу трійку. Да, тобто це перше місце Тимошенко, друге місце Зеленський, на третьому місці Юрій Бойко. І я не виключаю, що якщо відбудеться консолідація, назовемо так, антимайданного виборця навколо Бойка, він може теж потрапити в другий тур. А президент на п'ятому місці.
Найслабкіше.
На четвертому місці пан Гриценко. Знов таки, ми теж бачимо, що поле Гриценка теж є розколотим, тому що там є пан Садовий, хоча тепер в них скандал оцей з маленьким Ісусиком, але, в принципі, він, можливо, навпаки, він привернув увагу більше.
От найслабкіше місце кандидата Зеленського.
Я думаю, його найслабкіше місце це те, що він асоціюється з Коломойським. Це одне з найслабкіших. І плюс відсутність команди. Команди, яку він би міг би показати, яка могла б реально ефективно працювати на місцях. Тобто, тому що українські вибори, ну, такі реалії, що вони, ще підкреслю, робляться не лише в медіа. Але, в принципі, сам образ Зеленського, те, як він себе позиціонує, це спроба відшукати це місце такого центристського кандидата. Тому що, якщо ми пригадаємо ситуацію виборів 2014 року, на той час таке місце грав діючий президент. Зараз він його втратив. Тобто він себе скоріше веде як лідер якоїсь націоналістичної організації.
А от у разі виходу Зеленського до другого туру, чи варто йому розраховувати на публічну підтримку з боку інших кандидатів, таких важковаговиків?
Я думаю, що це, знаєте, взагалі дуже цікаве питання, як будуть реагувати не лише кандидати, але, наприклад, олігархи на те, що якщо все ж таки Зеленський буде поступово набирати в ході виборчої кампанії. Я не виключаю, що частина з них буде думати про те, щоб з ним домовитися. І справді може так статися, що якщо він буде достатньо успішно вести виборчу кампанію, То зрештою ми побачимо таке спробу створити якусь консолідацію.
Тобто олігархічний консенсус навколо Зеленського.
Таке може бути, знов таки. А з іншого боку, я не виключаю, що сам Зеленський, знаєте, це такий план максимум-максимум з приводу виходу в другий тур, але я не виключаю, що у нього є просто план максимум, який полягає в тому, щоб активно показати себе як політика і потім дивитися з прицілом на майбутні парламентські вибори. Тим паче, що так може статися, що в цьому ж році у нас можуть провестися і місцеві вибори, вони можуть бути перенесені з 2020 року на 2019 рік і бути проведені разом.
Тобто три цикли таких.
Да, ну тобто, ну, знов таки, ходять різні зараз чутки про це. Да, то чому? Тому що той, хто стане президентом, я думаю, що він або вона, вони будуть думати про те, щоб якомога швидше закінчити ці електоральні цикли в цьому році, щоб потім був певний лаг часу для того, щоб можна було не проводити вибори. Тому є висока ймовірність, що саме в цьому році у нас взагалі буде такий, знаєте, тройной удар.
Але буде весело і цікаво.
О 100%. Вже ми бачимо, що це так відбувається.
Дякую вам за цю розмову. Олексій Якубін, політолог, був гостем студії «Politeka Online». Якщо ще не підписались на наш канал у Ютубі, то підписуйтеся, активно коментуйте, лайкайте, дизлайкайте. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі на «Politeka Online». Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал «Politeka Online».